Я обожнюю цей засіб баньо, тому що він врятував мій холодильник. А відбувалося це так. Коли я дуже швидко збиралася з дому, мені треба було поїхати. Я дуже все гарно зробила, як мені здавалося на той час. І я, поїхавши з дому, вимкнула електрику всю по квартирі. Да? Але я не врахувала одне, що у мене холодильник був з продуктами. Тому я навіть здогадатись не могла, що там буде відбуватися. Да? Пройшла одна неділька, начебто все добре, ходить моя сестричка, провідує мою квартиру. Пройшло 2 недільки, 3 недільки, начебто теж все добре. А вже з четвертої недільки вона каже: "Алла, ти знаєш, щось в квартирі є якийсь запах. Я пошукала, але не можу нічого знайти". А тоді вже ми оприділилися на п'яту недільку, що запах іде від холодильника. Каже: "Ти знаєш, боюсь його відчинити, бо таке враження, що там хтось умер". Ну, от відчиняє вона той холодильник, каже: "Я була просто в шоці. Просто в шоці, за 5 неділь там все з'їла, ну не з'їла, а все покрилося пліснявою, з дуже ужасним таким жахливим запахом. Да. Тобто вона каже: Я думала, що ти холодильник уже не врятуєш, бо ця пліснява, вона полізла вовнутрь, да, на всі стіночки, і що вже, ну, зробити нічого неможливо буде". Да? Тому я їй кажу: "Валя, я тебе дуже прошу, візьми цей засіб чудовий баньо, ми зараз його будемо використовувати. Я дуже велику маю надію, що мені не треба буде купувати новий холодильник". Тому Валя послухала мене, розприскала нерозведений баньо по всьому холодильнику, по всім полкам, везде і вовнутрь. Я її просила, казала: "Валя, ти не жалкуй, це все мої подарунки, Валя, не жалкуй, от прямо облий його. Облий і залиш цей холодильник, да, щоб він був повністю в баню". Ну, вона молодець, це все зробила, воно там підсохло, висохло, запах пішов, тобто запаху, ну, не було.
Зник.
І коли вже я повернулась, я відмила ці всі полички і теж забризкала чудовим таким засібом баньо і слідкувала, що буде відбуватися далі. Ніякого запаху в холодильнику немає, слава Богу, по сей день. Да? Холодильник я спасла, ніде нічого не цвіте і все працює вже півроку. Тому, ну, я прямо обожнюю цей засіб, тому що він спас мій холодильник від грибка, від бактерій, від всього негативного. І, ну, це дуже класно. Да, це дуже класно. Тому баньо — це, ну, дуже класний засіб. Полюбіть його так, як люблю я, і з вами будуть відбуватися гарні речі. А зараз тим паче часто вимикають електрику, тобто, да, скільки там стоїть, так що якщо щось там буде у вас відбуватися, то користуйтесь баньо, це дуже класно.